От, а це не є добре, маємо відпочивати гарненько. І, ну, для того, щоб правильно реагувати. Таке. Хотілося б хоча б закінчити колір. Щось зовсім нема терпіння. Наталю, а чим ти заспокоїшся? Що ти маєш для такого перемикання з тривоги на спокій? Бо в мене щось не працюють мої <laughs> звичні алгоритми. Треба більше інформації. Так, ходила сьогодні в епіцентр, на квіти дивилася, стільки гарних квітів. О, да, можна це сходити також. По європейським цінам. Буває. Відмінили? Добре. Дякую. Ділами різними займаюся і так відволікаюся. Та оце ж те саме. Трошки втомилася ділами займатися. Ти знаєш, я оце займалася ділами, знаєш, і ось вони в такій гамі, да? От. І тут <laughs> та сама гамма. <laughs> Відволіктися не особливо виходить. <laughs> Чи я продовжую працювати, чи я вже відпочиваю, що це таке? Може, треба якусь таку, знаєш, різнокольорову купити алмазку, щоб, знаєш, там квіточки якісь, метелики, таке, щоб а, більше кольорів, і тоді буде кольорова терапія, кольоротерапія, чи як вона називається. Правильно.
Отак. Чи бісероплетінням, чи на дачі працюю. О, я на дачі вже давно не була, можливо, в цьому проблема. Не такий страшний лакі. Лада енд Міра. Доброго дня, забігла. Дякую. А, так Юля взагалі. Лада, Міра, але Юля. Не встигли зайти в продуктовий, хоча нічого, хоча особо нічого не треба. А чому не встигла? Через тривогу чи через дощ? Чи інші справи? Воно, знаєш, іноді просто хочеться зайти в продуктовий, так чисто подивитися, що там як. То шопінг, знаєш, то можна булочок накупити, такий шопінг собі влаштувати, йой. А якщо й цукерочок купити, то прям вообще шопінг-шопінг. Так, ну наче з цим кольором розібралися, чи ще?